Людина, ветеран, підприємець. Трансформація через досвід. У Коломиї відбулася зустріч, яка мала на меті об'єднати військових, ветеранів війни і бізнес. Досвідчені спікери розповіли про соціальні ініціативи, підприємництво, психологічні виклики, гранти на розвиток бізнесу. Усе для того, щоб допомогти нашим захисникам повернутися до цивільного життя. Організатори масштабного заходу – коломийські представники міжнародної бізнес-спільноти «Board».
Василь Голіней на масштабну зустріч у Коломию приїхав з Івано-Франківська. Він ветеран війни. На передовій отримав важке поранення. Попри тривале відновлення і тяжкі спогади, у відчай не впав. Захисник вирішив розпочати власну справу.
У мене перше поранення це в 14-му Іловайськ. Ну, офіційно, потім ще в Широкино було таке, але то менше. І в 23-му це вже Серебрянські ліси. Не треба розчаровуватися, не треба чекати, що хтось тобі допоможе, ну, в цьому житті. У нас чим раз тим більше стає, треба щось думати своє відкривати, на себе працювати і заробляти, і жити далі. Мені цікаво з людьми поспілкуватися, ну, як відкрити, що відкрити, як правильно. Ну, це дуже, звідки можна кошти з допомоги, які є, грант нові когось. Ну, це цікаво для мене.
А послухати тут було кого. Перед запрошеними виступили відомі спікери, говорили на різну тематику – юридичну, соціальну, психологічну, а ще про гранти і франшизи, якими можуть скористатися наші ветерани. Головне, щоб вони могли адаптуватися у відносно мирному житті після війни, каже Масі Найєм, правозахисник, громадський діяч, ветеран Збройних сил України.
Для того, щоб, можливо, там, де недостатня увага питанню реінтеграції військових, трошки поділитися досвідом, можливо, показати певні рішення, які там плюс-мінус я розумію на свій хлопський розум як роботодавець, також розумію як людина, яка потребує. І окрім того, мені здається, є цінним просто переговорити, зрозуміти, яка потреба є у військових ветеранів, у ветеранів тут, бо насправді одна з болей сучасності в тому, що зараз в середньому там, може 10% людей, які воювали, демобілізувалися, і то через важкі поранення. І їх істинну потребу держава могла би дізнатися через, умовно кажучи, опитування в той самій Дії, або Резерв Плюс, або в Армії Плюс, верніше. Цього не відбувається, тому ці спілкування дуже цінні, тому що тут з полей можна дізнатися, яка в них є проблема. Тому це дуже цінно, тим паче для Коломиї. Розумію, що тут також, ну, можливо, іноді не доходить якісна увага держави і певних інституцій. Жодна держава не могла б бути готова до такої повномасштабної агресії величезного сусіда. Але я думаю, що більш-менш справляємось. Я думаю, для цього і потрібно трошки, як нам, суспільству, нагадувати державі, там, де треба підкоригувати свою увагу.
Основна мета такого заходу – це об'єднання військових і бізнесу, каже партнер міжнародної бізнес-спільноти «Board» у Коломиї Юрій Скільський. Власне, він і організував таку зустріч. Розповідає, на це його надихнули наші тяжко поранені захисники.
Партнери борду відвідали Superhumans у Львові, реабілітаційний центр. Я насправді тоді дуже сильно надихнувся. Побачив людей з фізичними вадами після війни, які не здаються, і яких дуже багато віри в майбутнє. Відповідно, нам, цивільним, потрібно навіть інколи брати приклад з них. І мене це дуже сильно надихнуло зробити захід для них. І дуже останнім часом багато запитів в тому сенсі, що як нам рухатись далі, чи де нам шукати підтримку. І, відповідно, оці складові ключові моменти спонукали мене започаткувати сьогодні, я сподіваюся, робити ці події в подальшому, започаткувати такий формат, він називається у нас Big Board Коломия, Людина, ветеран, підприємець. І для мене дуже цінно і робити такі події, і велика шана перед ветеранами військовими, які роблять свою роботу на благо країни і держави.
Після виступів спікерів відбулася дискусійна панель «Життя після форми, виклики, підтримка дії», а також нетворкінг – це така взаємодія, процес встановлення та підтримування стосунків з іншими людьми з метою обміну інформацією, досвідом і можливостями.